Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. В дивовижній країні здоров'я мешкала маленька дівчинка на ім'я Вітамінка. Була вона жвава та моторна, весела і розумна, і завжди готова ділитися своєю енергією і радістю з усіма. Дітей дивувало незвичайне ім'я дівчинки, і тоді Вітамінка вирішила розповісти, чому ж її так звуть, запросивши своїх друзів в подорож країною здоров'я. Малята вирушили в путь. Свою подорож вони розпочали з фруктово-ягідного королівства. Там вони зустріли безліч яскравих та соковитих фруктів – яблука, груші, сливи, персики, абрикоси. А в ягідному містечку мешкали духмяні полуниці та малина, порічки та агрус. Вітамінка розповіла друзям, що всі ці ягоди та фрукти не тільки красиві та смачні, але і дуже важливі, бо дають енергію і здоров'я людям. Далі путь друзів пролягла до молочного королівства, де хазяйнував веселий король сирів. Він і розповів дітлахам, як молочні продукти – сир, молоко, кефір, сметана, йогурт – зміцнюють зубки та кістки діточок, дарують їм силу і міцність. Подорож тривала далі, і діти опинилися в королівстві городини. На зелених полях росли соковиті овочі, капуста і морква, цибуля і картопля, огірки та помідорчики та багато-багато інших корисних та смачних овочів. Вітамінка розповіла своїм друзям про те, що овочі наповнюють організм людини вітамінами та мінералами, які роблять людей допитливими та розумними. Нарешті малята потрапили в борошняне королівство. В ньому господарювали пани злаки, зернові культури, з яких виробляють борошно та крупи. З різноманітних круп готують смачні та корисні каші, а з борошна випікають чудовий хліб, булочки, печиво та виробляють макарони і багато інших смаколиків. Вітамінка пояснила малятам, як важливо споживати каші та хліб, щоб отримати силу та енергію для свого організму і бути жвавим та веселим.
Подорожуючи країною здоров'я з вітамінкою, дітлахи зустріли безліч цікавого і дізналися, що для гарного зору треба вживати моркву і чорниці, щоб бути енергійним і бадьорим, треба споживати вівсянку і фрукти, щоб не боліли зубки і не ламалися кістки, вживають молочні продукти, сир, сметанку та інші. А щоб запобігти застуді, треба вживати каші, свіжі фрукти та овочі, ягоди. Всі ці важливі й корисні продукти багаті на вітаміни, які дуже полюбляє весела дівчинка-вітамінка. Тому їй і дали таке ім'я. Своїми знаннями та любов'ю до вітамінних смаколиків розумна дівчинка поділилася з нами. Повернувшись додому, Вітамінка пригостила друзів своїми смаколиками, чудовим фруктовим морозивом. Діти були дуже вдячні вітамінці за чудову подорож. Сподіваюсь, мої друзі, що ви, як і Вітамінка, теж будете вживати багато овочів, фруктів, ягід, щоб бути енергійними і не хворіти. А щоб краще запам'ятати подорож з вітамінкою, пропоную виготовити кришечку на баночку з нашими лікарськими вітамінками.